Хотів би з вами поговорити сьогодні про план в'язок. Ми його составляли, але трішечки якби своє бачення хотів би, може, підправили і подискутували. Трошки відійшли від тої ситуації, що у нас є зараз, щоб, ну, трошечки включились в породу. І так, кожен у нас представник має в собі 100% якоїсь крові. Да? Ось. Тато, мама, нагадаю ще раз, мають по 50%, дід, баба по 25%, прадід, прабаба по 12,5%. І в четвертому коліні, хто у нас знаходиться, несе по 6-25%. І ще вивів п'яте покоління, тому що воно деколи трошечки, ну, грає роль у кількості відсотків і в співвідношенні рівня інбридингу все-таки виносять інбридинг до п'ятого покоління. І так, уявимо, що в нас є от такий кобаль Дон. Він просто має 4 коліна, він є аутбридний, але має надзвичайно високі робочі якості і ну, екстер'єрний вижлець. Умовно, ми там його купуємо для в'язки чи їдемо до нього на в'язку і в'яжемо от такі дві суки. Одну зірку. Вона, сука, інбридингована на біма 2 на 2 і має 50% його крові. Тому що, чого ще раз 50%, друге коліно у нас має по 25%, і тому виходить 25% і 25% це 50% його крові. І є сука Дона. Вона також отримана інбридингом 2 на 2, але з накопиченням у четвертому коліні. Ось тут. Біма. Тобто вона вже має його 56,25% його крові. Ми отримуємо потомство. І від потомства, от у нас найбільш буде, умовно беремо. Тобто перший етап ми тут закінчили зв'язки. І тепер починаємо говорити про збереження робочих і екстер'єрних якостей.
з цієї аутбридної в'язки. Від аутбридної в'язки отримуємо кобеля з відсотком крові лінії Біма 25%. А Дон поки ніякої лінії ще тут строїти не може, оскільки лінія створюється тільки коли є інбридингова в'язка. От виходить от таке. При в'язці з зіркою Бім 25%, а при в'язці з Доною Бім буде мати 28,125%, оскільки Бім ще буде в п'ятому коліні один раз зустрічатися. І в другому етапі ми навожу моделювання, що ми в'яжемо двох дітей від в'язки от Барса, отриманої від Дони і Найда, і від в'язки Найди, отриманої від Дони і Дона. Що в нас буде получатися в другому етапі? Ми робимо чудову інбридну в'язку, яка буде на Дона 2 на 2, тобто ми накопичуємо 50% долі його крові, а також на Біма 4 на 4, тобто він у нас зустрічається 4 рази в останньому коліні. Раз, два, три і 4. Останнє четверте коліно у нас має кожен по 6,25, тобто ми також накопичуємо на четвертому коліні 25% крові Біма. І тому даний важлець вже нам є якби цікавий, він буде препотентний при такій комбінації для подальшого використання його в породі. Переходимо до етапу, не етапу, а варіанту 2. Чому він мені більше подобається? Уявимо, що все-таки наш Дон, він кобель інбридний на Діка 1 на 3, умовно. І він має 62,5% його крові. Ще раз пояснюю, чому 65,2. 50%. І третє коліно у нас має 12,5. Тобто крові Діка у нас є 62,5%. В'яжемо тих самих сук, які були у варіанті 1. Зірка, отримана 2 на 2 на Біма, і Дона, отримана 2 на 2 і на 4 на Біма.
Від Зірки ми отримуємо уже кобеля кросової в'язки з відсотком крові лінії Діка 31 і 25% і Біма 25%. При в'язці з Доною ми умовно отримуємо суку з кросової в'язки, де Діка 31,25 і Біма трішки більше 28-125% крові. І при комбінації Барса з Найдою ми отримуємо чудового потужного вижлеця інбридного на Дона 2 на 2, 50% його крові, на Діка 3 на 3 з накопиченням крові у п'ятому поколінні виходить 31-25%, тобто що у його батька стільки ж само. І знову ж ми в четвертому коліні ми не втрачаємо крові того самого Біма, на якого була побудована лінія ще попередніх сук Зірки і Дони, оскільки його зберігається також 25% крові. І даний вижлець класно підходить уже до будь-яких сук, там, вижлівок, хто несе крові Дона, Діка і Біма. Він дасть класних, чудових потомків. Він буде перебивати за рахунок великого накопичення цих видатних вижлеців, яких ми от назбирували за ці два етапи.